Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Учора, як ви знаєте, видання «Політико» писало матеріал з величезною критикою, я вам про це говорив, на адресу Віткоффа, де звинувачують його у непрофесійності, у тому, що він своїми діями лише шкодить дипломатії. Ну, по-перше, він не мав з собою стенографа, який би задокументував домовленості із Путіним, тому він повідомляв європейцям одну інформацію, американцям іншу, і виник величезний скандал. Величезна стаття у «Політико» наробила багато переполоху і невдоволення викликала в тому числі в Білому домі. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс розкритикував цю статтю, де говорилося про некомпетентність Стіва Віткоффа. Також розкритикував авторку Феліцію Шварц, сказав, що Віткофф зробив дуже багато для того, щоб війна Росії проти України закінчилася, і говорить, коли вона закінчиться, ви ще будете дякувати Віткоффу. Ну і також Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу Fox News сказав, що він може замінити Дональда Трампа. Так, друзі. Була розмова відверта із журналістами, багато говорили про політичний бекграунд Джей Ді Венса, про те, який він отримав досвід на посаді віце-президента США. Він каже, мої 200 днів – це вже дуже серйозний багаж, ми не знаємо, що може статися з Дональдом Трампом, але каже, я можу замінити його на цій посаді. Ну, певне, натякає на те, що Дональд Трамп не доживе до завершення своєї каденції. Поки що сам очільник Білого дому такий коментар Джей Ді Венса ніяк не коментував, але я думаю, що реакція буде. Втім, ми сьогодні обговорювали, до речі, цю таку цікаву деталь у внутрішньоамериканській політиці під час підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа» і говорили про те, що Дональд Трамп про багатьох говорить своїх членів команди як наступників його. Свого часу Трамп говорив і про Джей Ді Венса, що він може бути наступником, і, певне, Джей Ді Венс вже себе уявляє в кріслі президента Сполучених Штатів Америки. Куди він потрапить не в результаті виборів, а в результаті того, що він за Конституцією США буде виконувати обов'язки президента, якщо з чинним щось станеться. Повідомлення про здоров'я Трампа все частіше з'являються у пресі, і ці повідомлення засвідчують, що зі здоров'ям Трампа не все гаразд. Ну, принаймні за цим слідкуємо, тому що і Джозефа Байдена хоронили не один раз, і Путіна вже хоронимо ми дуже довго, але ніяк. Тому Трамп, швидше за все, ще буде при владі і довго. На переговорах Єрмака із Стівом Віткоффом нікого більше не було. Ну, принаймні, були зустрічі двосторонніх делегацій, але з високопоставлених чиновників був справді лише Віткофф. І було б логічним, звісно, аби там був присутній Кіт Келлог чи Марко Рубіо, але їх не було. Натомість Марко Рубіо повідомив про те, що він позбувся однієї посади.
Офіційно USAID припиняє роботу, тому тепер для Марко Рубіо буде менше клопоту. Бо раніше він жалівся присутності Трампа, що в нього чотири посади. Він і держсекретар США, і радник з національної безпеки, і інші посади займає, в тому числі є відповідальним за USAID. Тепер ця організація ліквідується. Офіційно запущений процес. USAID – це урядова структура, яка існує в Сполучених Штатах Америки ще з 1961 року. Вона відповідає за надання економічної, гуманітарної та технічної допомоги багатьом країнам. І ідея Трампа ліквідувати саме цю структуру наробила багато переполоху не лише в Україні, а й загалом в усьому світі. Дійсно, USAID за рахунок бюджетних коштів Сполучених Штатів Америки допомагав дуже багатьом. Тепер, каже Марко Рубіо, у нас шалена економія в 10 мільярдів доларів. І переговорний процес із Сполученими Штатами Америки з Росією також сьогодні коментував і Володимир Зеленський. Він заявив, що він переконаний, що Трамп не втратив інтересу до переговорного процесу щодо російсько-української війни. Я також вважаю, що не втратив, але контекст цього переговорного процесу в розумінні Трампа має бути дуже простим. Просто треба перестати стріляти. Зеленський відзначив, що американський президент вважає, що двостороння зустріч Путіна і його має передувати тристоронній за участі самого Трампа. І каже, Трамп хоче досягти успіху для себе і США. Він розуміє, що під час першої зустрічі, ймовірно, не досягне успіху. Але є певен, що якщо усі ми будемо достатньо сильними, ми зможемо досягти такого успіху. Ну і також Зеленський прокоментував рішення, яке фактично було ініційоване ним, а реалізоване Кабінетом міністрів України, який видав відповідну постанову про дозвіл на виїзд з України чоловіків віком від 18 до 22 років. І каже, що це не вплинуло на обороноздатність країни, а націлене на те, щоб чим більше хлопчиків-українців закінчували школи і виші в Україні. Зараз шириться мережею дуже багато відео. Говорить про те, що це нібито російське ІПСО, що хлопці масово виїжджають з України. Державна прикордонна служба України говорить про те, що не відзначають сплеску виїзду хлопців віком до 22 років з України, черг на кордонах якихось неприродних немає, все в межах статистики. Але знову ж таки, друзі, скажу, що натрапляю і я на різного роду відеоінформацію про те, що в чергах стоять, до прикладу, на пішохідних переходах по 5-6 годин. Чи так то було раніше, чи це пов'язане з тим, що хлопці отримали можливість виїздити за кордон, я вам сказати не можу, тому що сам кордон не перетинав дуже давно, тим паче пішки.
Відтак ви напишіть, хто знає ситуацію, що там відбувається, чи є черги, чи немає. Я вас просив про це і вчора, і читав ваші коментарі, ну, принаймні, поки що про це не відзначали. А сам Зеленський говорить про те, що статистика щодо учнів і студентів в Україні погіршується, і тому саме через це було ухвалено рішення щодо 18-22-річних хлопців. Статистика, каже, погіршується. У нас хлопчиків, які закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. У нас було широке коло консультацій, передусім з військовими і освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків-українців в Україні, нам передусім потрібно, щоб вони тут закінчили школу і щоб батьки їх не вивозили, а вони їх починають вивозити без закінчення школи, і це дуже погано, тому що саме в цей час вони втрачають зв'язок з Україною, сказав Зеленський, і фактично він підтвердив інформацію про те, що справді багато батьків вивозили своїх хлопців за кордон ще до того моменту, поки вони закінчили школу. І також Зеленський назвав три потенційні блоки гарантій безпеки для України, які будуть обговорюватися, можливо, навіть і в Сполучених Штатах Америки. Хоча Трамп проти того, щоб долучатися до цього процесу, але вже буквально цими вихідними спливає термін, коли він доручив Марко Рубіо розробити і підготувати гарантії безпеки разом з європейцями. І також спливає термін, коли мала відбутися зустріч між Зеленським і Путіним. І яке тепер рішення буде ухвалювати Дональд Трамп, звісно, ми будемо бачити. Але Зеленський говорить наступне про гарантії безпеки. Перший блок – це Збройні сили України. Тут, друзі, увага! Те, про що я вам говорив уже в відео неодноразово. Зеленський говорить, що потрібно зберегти нинішню чисельність військових, тобто близько 1 мільйона армію. Це дуже велика цифра, і на армію потрібно буде багато грошей. Але європейці не виключає, що погодяться фінансувати. Втім, знову ж таки, повторюся, питання ротації, як здійснювати, враховуючи те, що і нині є проблеми з мобілізацією. Далі він каже, важливим є аспектом забезпечення Збройних сил України фінансами та зброєю завдяки українському, європейському та американському виробництву. Запущено ВПК України тією чи іншою мірою, краще або погано, але вже багато фінансових потоків спрямовано саме на це. Тому Зеленський буде відстоювати ідею збереження чисельності Збройних сил України, так само і європейці будуть на цьому наполягати. Наступний пункт – НАТО Лайт. Україну не готові, каже, брати до НАТО, тому вона намагається досягти від партнерів конкретики, на що вони готові у разі нового вторгнення. І президент каже, що хоче обговорити це питання на рівні лідерів. Це щодо ідеї прем'єрки Італії Мелоні про статтю 5 для України. Ну, щось на кшталт статті 5 для України. Але, як на мене, це поки що історія така, ну, доволі складна.
І третій пункт гарантій – це збереження санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів для відновлення України. Є вже коментар Урсули фон дер Ляєн про те, що нібито готують рішення про конфіскацію 200 мільярдів євро для того, щоб фінансувати Україну. Саме ці гроші, така сума заморожена орієнтовно в Європі. Чому саме така сума, я вам сказати поки що не можу, бо 300 мільярдів заморожених активів в Європі і світі загалом. Також Зеленський сказав, що є і інші пункти гарантій безпеки, про які він говорити поки що не може, і заявив, що підтверджень та конкретики щодо відправлення миротворців до України після завершення війни поки що нема. Але висока дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас повідомила про те, що досягнуто домовленостей про відправку до України військових інструкторів після припинення вогню, після замороження війни. Яка кількість, куди вони будуть відправлені, вона не уточнює, і з яких країн також ми поки що не знаємо. Ну і також Зеленський прокоментував статтю ще одну в Політику, де мовилося про буферну зону в Україні. Я у вранішньому відео вам про це детально розповідав. Коментар Зеленського дуже, як на мене, дивний, тому що він фактично визнає, що в Україні вже є буферна зона, є сіра зона, ну і, певне, залишилося питання лише юридичного оформлення цього процесу, оскільки європейці виступають за таку ініціативу. Тобто Зеленський її не відкинув. Що він, власне, сказав? Я це чув неодноразово від європейців та американців. Тільки ті, хто не розуміють, в якому технологічному стані сьогодні відбувається війна, пропонують буферну зону в 40, 50, 60. Я навіть чув пропозицію щодо 100 кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні у нас важка зброя і так знаходиться на 10 плюс кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я називаю її мертва зона. Хтось називає сірою зоною, вона вже існує, наголосив президент України і зазначив, якщо Росія хоче мати більшу відстань від ЗСУ, то нехай відходить у глиб окупованих територій. У Кремлі також прокоментували можливість зустрічі Путіна і Зеленського, сказали, що вони цього не виключають. Ну, зокрема, буквально позавчора Фрідріх Мерц сказав, що він, в принципі, не вбачає за можливим зустріч лідерів цих двох країн. Пєсков сказав, що він не виключає можливості проведення такого саміту, але вважає, що будь-яка зустріч на найвищому рівні має бути добре підготовлена, щоб на ній можна було фіналізувати напрацювання, які мають бути попередньо здійснені на експертному рівні. Поки, каже, не можна сказати, що експертна робота вирує. На жаль, ні. Ми зберігаємо готовність до таких переговорів. Тобто ми і не проти переговорів, але і Проводити зустріч на рівні Зеленський і Путін не збираємося. Вслід за Пєсковим виступила Захарова, речниця МЗС, нагадала всі вимоги, які озвучував її патрон Лавров: денацифікація, демілітаризація, ну і так далі. Тобто в публічній площині позиція сьогодні Росії не змінилася. Але, як каже очільник закордонного відомства Туреччини, Росія пом'якшила територіальні вимоги до України в рамках можливої мирної угоди. За його словами, спочатку Кремль наполягав на передачі під свій контроль усієї території чотирьох областей. Нагадую, друзі, вам, ну ви, в принципі, і самі добре знаєте, що це Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області, включаючи землі, які армія Росії не контролює, тобто ми повинні були все їм віддати. Тепер, каже Фідан, Путін погодився заморозити фронт по лінії зіткнення на Херсонщині та Запоріжжі. І каже, Донбас розділений на дві частини – Луганськ та Донецьк. Наразі є попередня домовленість про передачу Москві 25-30% незахопленої території в Донецькій області та зупинення бойових дій на лінії зіткнення у Запоріжжі та Херсоні. І додав, що це може бути великою основою для можливої мирної угоди. Інформація, яку раніше поширювали ЗМІ з посиланням нібито на Віткофа, сьогодні отримала підтвердження від Хакана Фідана. Тобто Кремль дійсно готовий йти на поступки. Як він буде пояснювати своєму населенню, чому вони не взяли під контроль Херсонську та Запорізьку область, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Тому що це треба або їм змінювати Конституцію, або просто про це мовчати. Ну, зрозуміло, що Путін просто про це може не говорити і нікому нічого не пояснювати. Але Z-блогери будуть обурені. Втім, я не виключаю, що такий варіант можливий. Ну а тепер, друзі, на завершення вам ще кілька дуже важливих новин, дуже коротко і оглядово. Бельгія надасть Україні додаткову військову допомогу в розмірі 100 мільйонів євро на додаток до того мільярда, який вони нам пообіцяли, і обіцяють передати нам додаткові літаки F-16 по прискореній процедурі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що Угорщина може отримувати нафту з неросійських джерел. І звернувся до Петра Сіярто, очільника закордонного відомства Угорщини, і каже: Петере, як Європейська комісія неодноразово заявляла, Угорщина може отримувати нафту з неросійських джерел, не фінансуючи військову машину Путіна. І він закликав проявити солідарність з боротьбою України за незалежність та додав, що герої 1956 року дивляться на вас. Ймовірно, Сікорський мав на увазі повстання в Будапешті проти комуністичної диктатури, але Орбану і Сіярто це як мертвому припарка. Франція, яка активно критикує Росію, збільшує імпорт зрідженого природного газу з Росії. За перші 3 місяці цього року Франція імпортувала більше російського зрідженого природного газу, ніж будь-яка інша країна Європейського Союзу, і перерахували до Росії вони 600 мільйонів євро.
Франція не єдина, друзі, країна, яка купує російський зріджений природний газ. Дані про морські перевезення показують, що щонайменше 9 країн Європейського Союзу продовжують торгувати з Росією. У 2024 році країни ЄС заплатили Росії понад 8 мільярдів євро лише за експорт зрідженого природного газу. Китай ухилився від пропозиції США провести телефонну розмову міністрів оборони. Це означає про те, що поки що контактів між Трампом та Сі не передбачається. Трамп навряд чи полетить до Пекіну на святкування 80-річчя перемоги Китаю у Другій світовій війні, перемоги над Японією. Туреччина закрила небо для ізраїльських літаків та оголосила про повне припинення торгівлі з Ізраїлем. Турецьким судам заборонено вхід до ізраїльських портів, повідомив міністр закордонних справ Туреччини, згаданий мною Хакан Фідан. Цьому, друзі, передувала скандальна заява Беньяміна Нетаньяху, прем'єра Ізраїлю, який визнав геноцид вірмен з боку турків. На Росії, друзі, після 2 років військового буму, коли російський ВВП зростав із швидкістю 4% на рік, російська економіка скотилася в рецесію. Це, друзі, офіційна заява Андрія Клепача, головного економіста ВЕБу. ВЕБ – один із найбільших російських державних банків, державних, не приватних, який має статус держкорпорації розвитку та фінансує нацпроекти Кремля. Це дуже серйозна заявка, і на Росії вони фактично з'являються щодня подібного роду заяви. Я вам про них наголошую в кожному фактично підсумковому відео. За підрахунками ВЕБу, в другому кварталі ВВП Росії скоротився на 0,6% порівняно з першим кварталом, а в першому кварталі впав на ті ж 0,6% порівняно з четвертим кварталом минулого року. Такий спад два квартали поспіль вважається технічною рецесією. Тому економіка Росії не зростає. Як буде воювати далі Путін? Питання, звісно, до Кремля. Ресурси у Путіна є для цього. І він їх може взяти там, що буде ще більше шкодити російській економіці. Чи буде він брати ці ресурси там чи ні, в великій мірі буде залежати від того, як закінчиться саміт у Шанхаї та в Пекіні наступного тижня. Станом на кінець 2025 року на війні в Україні загинуло 220 тисяч російських військових. Це випливає з реєстру спадкових справ, який вивчили «Медуза» та «Медіазона». І говорять, що за минулий рік на війні загинуло близько 93 тисяч російських військовослужбовців, що майже вдвічі більше, ніж 23 року – 50 тисяч. Але це не зупиняє ні Путіна, ні росіян. Втім, статистика річ вперта, і вона в будь-якому випадку буде тиснути на російську економіку і Росію загалом.
І ми, до прикладу, сьогодні під час розмови із колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа» не виключили, що Росія розвалиться. Так, друзі, не завтра. Але такими темпами Путін пхає в провалля не лише російську економіку, а й всю Росію, що абсолютно невигідно на сьогоднішній день Китаю і також Сполученим Штатам Америки. А яке буде рішення Трампа та Сі Цзіньпіна, ми побачимо, я вважаю, дуже скоро. Відносно скоро. Тиждень, два, можливо, місяць.